Це має бути зроблено. Я думаю, що ми на перше число травня будемо, десь на початку травня будемо планувати відкриття, тому що 12 травня, наскільки я пам'ятаю, 12 десь травня випускний вже має бути, так? Тобто, відповідно, стадіон має бути відкритий до випускного. Але хотілося б зробити, щоб це було якесь дійсно гарне шоу.
Вже якісь ідеї є?
Немає. Якщо, до речі, будуть ідеї, давайте готові сприймати.
Давайте ідеї.
Можете через свої засоби масової інформації поширити, що міська рада збирає ідеї, хто як запропонує зробити відкриття стадіону. Щоб це було дійсно якесь гарне шоу, яке запам'ятається Тернополя.
Януковича запросити.
А очікується приїзд якогось там державного.
Ну ми ж тільки його зробили, для чого ви...
Очікується приїзд якогось високого державного діяча, там, Колєсніков, наприклад.
Потім Павло може прислав.
Ну, він куратор євро, стадіонів.
Платіні давайте.
Угу.
Я не маю такої інформації про приїзд якогось високого діяча. Раніше ми домовлялися, була домовленість з губернатором, що ми робити це відкриття спільно. Тому, напевно, десь так воно і буде робитися. Єдине, що ідея, що би це мало бути, щось таке цікаве, чого в Тернополі не було. Щоб люди захотіли прийти і подивитися.
Як стосовно ідеї на час євро трансляцію на стадіоні матчів зробити? Якось просувається вона?
Вона рухається так, тобто створена робоча група, постійно вона працює. Мова йде про встановлення ще одного монітора на стадіоні, крім того, що є, ще один встановити, там створення фан-зони, створення окремої зони торгівлі. Ніби рухаємося вперед. Єдине, що зараз там стоїть питання, що УЄФА дуже жорстко до цього відноситься, тримати окрему ліцензію.